Добрий день, друзі. У нас в руках ножниці бренду Parkside для кущів та трави. У нас на даний момент стоїть насадка для трави. Також ми маємо ось таку насадку для кущів. Ось. Це є акумуляторні ножниці. І дуже часто у клієнтів виникає питання, як їх включати. Значить, перше, ми маємо ось такий запобіжник. Ми його запхаємо сюди. Ось він ввімкнутий. Далі в нас є ось тут кнопка, яку можна натискати вправо або вліво. Натискаємо в будь-яку сторону, наприклад, сюди. І тільки після цього ми тиснемо ось цю кнопочку знизу. Все працює. Тобто показую ще раз. Зажимаємо сюди, наприклад. І знизу зажимаємо сюди. Буває, що клієнти отримують новою поштою від нас товар і не знають, як вімкнути. Ось показуємо наглядно. Після роботи вимикайте запобіжник для того, щоб хтось випадково не вмкнув, і особливо для безпеки маленьких дітей. Щоб придбати дану модель, звертайтесь на наш сайт BORO твій інструмент. Дякуємо.